Нещодавно наш Мінфін отримав нагороду, яка відповідає на питання, чи буде в нас дефолт. Так от, нагорода називається «Ризик-менеджер року з суверенних активів» від авторитетного видання RiskNet. Все тому, що Україна швидко домовилась із кредиторами про відстрочку. А сьогодні мова піде про тих, хто цю нагороду не отримав, тобто допустив дефолти. І знаєте, взагалі зараз багато країн у ризику. Сальвадор, Гана, Єгипет, Туніс і ядерна держава з одним із найбільших населень у світі – Пакистан. І не варто забувати про нещодавні дефолти у Шри-Ланці та Лівані. Наслідки добре відомі. Це топ найбільших дефолтів за останні 50 років. Суверенні дефолт, тобто банкрутство держави, коли вона більше не може платити по боргах. Однак тут є суттєві відмінності із, наприклад, банкрутством компанії, бо компанію можна ліквідувати, а от державу нібито не можна. Вона буде намагатись жити, щоправда, без можливості позичати, а отже, у жорсткій економії. Наш топ світових дефолтів. Поїхали! Перший дефолт Еквадору стався у 1999-му. Певно, причиною цього була непомірність його боргу. Так, саме це слово, бо держава витрачала на обслуговування 42% бюджету країни. Президент Джаміль Муат оголосив по телебаченню про відмову виплачувати у повному обсязі зовнішню заборгованість, лише в міру наявних фінансових можливостей, а їх майже не було.
Просто денег нет.
Як же такі борги виникли? З різким зростанням цін на нафту у 70-х Еквадор був буквально у шоколаді. Вихід до океану і близькість до американського ринку додали грошей країні. 43 мільйонів у 71-му до 350 у 74-му. А оскільки Еквадор не був сильно розвиненим, надприбутки витрачались на боротьбу з бідністю та інфраструктуру. А це все симптоми голландської хвороби. Точніше, не симптоми, а вже діагноз. Ми про це, до речі, вже розповідали у випуску про російську енергетику. Якщо дуже коротко, коли країна починає заробляти ну прям дуже багато на чомусь одному, це добре, але ненадовго. Потім починається стагнація всіх інших галузей економіки, а коли ціни на основний товар падають, ти програв.
У другій половині 80-х упали ціни на нафту, і це зробило державу заручником. Але ж від своїх обіцянок підвищувати соцвиплати та будувати інфраструктурні проекти так просто не відмовишся. Тож Еквадор почав брати кредити. Так борг зріс із 600 мільйонів у 79-му майже до 17 мільярдів до кінця століття. Ну а вже обвал цін на нафту у 98-му поховав Еквадор, і він пішов на дефолт. І як наслідок повна девальвація нацвалюти та перехід навіть на долар, бідність, безробіття, базовий набор. І після цього нібито все пішло краще. Економіка почала зростати, відновлюватись, але прийшов 2008 рік.
Oh shit. Here we go again.
Вся справа ось у ньому. Це президент Рафаель Корреа. Після свого обрання він оцінив борги і сказав, що все це нелегітимно і платити він не збирається. Одним словом, всіх послав, бо можливість платити була, не було бажання. За даними Moody's, дефолт стався в умовах відносної макроекономічної стабільності.
Рішення уряду про дефолт було засновано на ідеологічних та політичних мотивах і не було пов'язане з питаннями ліквідності та платоспроможності. Таким чином, дефолт є проблемою готовності платити, а не платоспроможності.
Весь 2009 рік Еквадор провів у рецесії, у тому числі через глобальний економічний спад. Але вже з 2010 року економіка почала відновлюватись разом із зростанням цін на нафту. Одним словом, зараз нібито в Еквадорі все більш-менш стабільно, ВВП зростає, як і всі інші показники, але ціну дефолтів там, певно, довго пам'ятатимуть. У лютому 2010 року Ямайка відмовилась сплачувати відсотки за зовнішнім боргом. Пояснили це наслідками економічної кризи 2008-го. Але проблема теж не виникла на рівному місці. Проблеми накопичували ще з 90-х років після масштабної кризи у банківському та страховому секторах. Країна була нестабільною, одним словом. А глобальна економічна криза торкнулась основних статей доходів країни – експорту бокситів і туристичного бізнесу. Майже 9% робочих місць у приватному секторі економіки просто зникли. І для того, щоб на внутрішньому ринку не почалась хвиля банкрутств, уряд почав викуповувати їхні акції. Хотіли допомогти, але це майже не вплинуло на кризу, проте збільшило розмір боргу. До 2009-го він перевищував 140% від ВВП, А на виплату відсотків вже витрачалось 45% від бюджету. А потім дефолт. А через 3 роки ще один. Не змогли пройти реструктуризацію. Потім почався підйом, або, краще сказати, відновлення. Розуміючи, що постійні дефолти та падіння економічних показників похитнули довіру світових інвесторів, Ямайка зробила дійсно серйозні реформи. Україні за 3 роки заморозили зростання зарплат у держсекторі, приватизували головний аеропорт та морський порт, а також скоротили термін на видачу дозволів на будівництво, а також полегшили реєстрацію бізнесу. Заходи призвели до позитивного ефекту. Обсяг зовнішнього боргу до ВВП неухильно знижується вже кілька років поспіль, а до 2026 року, за планами уряду, він має скоротитись до 60%. В той час в ліберальній Росії з економікою було все вкрай складно. Були великі проблеми зі збором податків, федеральний бюджет був хронічно дефіцитним. На покриття цього дефіциту здебільшого залучались гроші за допомогою механізму так званого ДКО – державних короткострокових облігацій, які приносили інвесторам високу прибутковість. Знаєте, це як наші МФОшки.
Отримати кредит за 15 хвилин, але тепер не знають, як виплачувати шалені відсотки та відбитися від брутальних колекторів.
Так воно і сталося. Десь якось не зміг перезайняти і понеслось. Вся справа в тому, що тоді в РФ Центробанк підтримував практично фіксований курс, щоб контролювати інфляцію. Але в жовтні 1997 року почалась азіатська фінансова криза. По черзі посипались фіксовані курси валют в Азії, і під удар потрапили всі аналогічні курсові режими. Інвестори стали виводити активи, а ставки по ДКО зросли, і тиск на рубль посилився. Одночасно впали ціни на нафту, експорт обмілів. Виявилось, що в Росії все менше валютних резервів, щоб підтримувати курс рубля.
По поводу девальвации. Сейчас все говорят, будет девальвация или нет. Одна фраза от вас зависит.
Не будет.
І майже на наступний день Росія оголосила дефолт. Країна відмовилась від вільного ринку капіталу, банкам заборонили розраховуватись з іноземними кредиторами, багато в чому так само, як зараз. Валютний курс був помітно ослаблений, рубль був відпущений у вільне плавання. Долар виріс із 6 рублів у серпні до 20 рублів до кінця року. В цього, звичайно, що були тяжкі для населення наслідки, і вони це пам'ятають, включаючи інфляційний шок, банкрутство компаній та банків та заморожування вкладів.
Та попри вкрай непростий рік, зовсім скоро російська економіка пішла вгору.
Усього за кілька місяців, всупереч усім можливим пророцтвам, російська економіка раптом знову пішла в зріст. У 1999 році реальний ВВП виріс на 6,3%. У 2000 році і зовсім здійснив ривок у 10%. У 2001 році, коли в усьому світі почалося уповільнення темпів зростання, у Росії вони становили 5,1%, а у 2002 році 4,7%. І це був один із найвищих показників серед найбільших економік світу, лише трохи гірше, ніж тодішнє зростання в Китаї.
Вся справа, звичайно, що в нафті. Історія дефолтів Аргентини починалася ще в 19 столітті, а наймасштабніший відбувся на самому початку 21-го. Уряд Фернандо де ла Руа, який прийшов до влади у 99-му році, зіштовхнувся зі складною ситуацією.
Worst place in the world.
Завдяки прийнятому за 10 років до цього закону, який прив'язував вартість аргентинської валюти песо до дорогого долара, аргентинські товари стали неконкурентоспроможними. І це призвело до занепаду промисловості. Економіка Аргентини все більше залежала від іноземного фінансування. 97% її зовнішнього боргу були в доларах. Стурбовані економічною ситуацією, багато аргентинців перестали довіряти уряду і почали відправляти свої долари на рахунки за кордон, зокрема до сусіднього Уругваю. А оскільки резерви Центрального банку все скорочувались і скорочувались, у середині 2001-го Де ла Руа звернувся до МВФ за додатковою допомогою, ведучи перемовини щодо реструктуризації боргу. Але МВФ неочікувано відмовив, що призвело до ще сильнішого відтоку валюти з банків. Громадяни поспішали зняти свої долари. В результаті 3 грудня 2001-го Де ла Руа підписав знаменитий указ, розроблений для того, щоб спробувати зупинити цей процес. Цей захід, який незабаром після цього отримав неформальну назву «Ель Караліто», буквально загін для худоби, накладав обмеження на зняття грошей з банківських вкладів. Було дозволено знімати зі своїх рахунків не більше 250 песо, ну або доларів, готівкою на тиждень, що на той час не покривало доходів більшості населення. Ель Караліто став останньою краплею для населення, яке страждало роками.
Ми не бидло, ми не козли.
Почались масові протести та грабежі. Сотні людей чекали біля дверей банків, стукали каструлями та вимагали повернути їм їхні гроші. Напруга досягла піку 19 грудня 2001-го, коли Де ла Руа оголосив по телебаченню надзвичайний стан.
Потім було насильство, загиблі цивільні, і нарешті президент втік на гелікоптері. І розпочався справжній хаос. 4 президенти змінились менш ніж за 2 тижні. І той самий паритет між доларом та песо, через який все і розпочалось, зник. І тепер песо коштувало як песо, а враховуючи ситуацію в країні, це було набагато менше, ніж долар. Люди стали ще біднішими, втратили й ті, хто тримав вклади в песо через знецінення валюти, і ті, хто тримав вклади в доларах, їх просто перерахували в песо. У підсумку Аргентина оголосила дефолт із зовнішнього боргу на 80 мільярдів. Наслідки були, звісно, руйнівними. Чверть населення залишилась без роботи. На якийсь час припинилась виплата зарплат і пенсій. А й без того висока злочинність зросла у 80 разів. Країні вдалося стати на ноги лише за десятиліття сильного економічного зростання. Але й через 20 років ситуація в економіці не дуже то й радужна. Річна інфляція у 22-му сягнула 61%, і Аргентина знову живе в очікуванні дефолту. Саме з середини 90-х Греція рік за роком мирилась з бюджетним дефіцитом, витрачаючи більш, ніж вдається збирати податки. І найгірше те, що дефіцит постійно збільшувався. Кожен новий уряд, який приходив до влади, озвучував все більшу цифру щодо дірки у бюджеті. Але вже у 10-му році стало зрозуміло, що Греція не впорається зі своїм боргом самостійно. Тоді в гру вступили Єврокомісія, Європейський центральний банк та МВФ. Того ж року була затверджена перша програма допомоги, але рецесія в економіці продовжувалась, через що знадобилась друга програма. Це сумарно принесло Греції 240 мільярдів євро зовнішньої підтримки, але вони й передбачали непопулярні реформи та режим тотальної бюджетної економії для зменшення дефіциту. Реформаторські уряди того часу виконували прописані кредиторами реформи. Було зменшено державні витрати, введено непопулярні податки, змінено багато регуляторних правил для економіки. Від умов працевлаштування до ліцензування таксі. Вік виходу на пенсії був збільшений до 67 років. В планах був навіть масовий розпродаж державного майна. Але греки Втомились від економії, безробіття понад 25%, розчарування чинним урядом підштовхнули їх проголосувати за ліворадикальну партію Сіріза на парламентських виборах у 2015-му. Її лідер, 40-річний Алексіс Ципрас, який став новим прем'єр-міністром країни, приєднався до організації «Комуністична молодь Греції» ще в кінці 80-х і відтоді не сильно змінив свої погляди. Він почав вимагати на перемовинах з кредиторами відновити бюджетні витрати, від яких раніше довелось відмовитись, скасувати введені попереднім урядом додаткові збори. Зрештою, він також вимагав списання грецького боргу, але його послали. 1 липня 2015-го Греція не змогла переказати МВФ черговий транш погашення кредиту і увійшла в дефолт.
Замість 1000 гривень він отримав лише папірець.
Його причиною називають фальсифікацію Держстатом Греції звітності, щоб брати у світових фінансових структур більше кредитів. Там банально підробляли статистичні документи. Реакцією МВФ була вимога скоротити соціальні програми та збільшити податки. Але ліворадикальний уряд заявив, що дефолт не страшний і навіть може визволити Греції з кабали Євросоюзу. А щоб шантажувати керівництво ЄС, навіть провели референдум, де 61% тих, хто голосував, сказали «ні» виплатам МВФ та іншим кредиторам. Проте розрахунок отримати альтернативні джерела фінансування швидко провалився, а криза досягла глобальних розмірів. Держборг досяг 170% від ВВП, були закриті всі банки, а в банкоматах не можна було отримати понад 60 євро. Почались масові заворушення. Щоб витягнути країну з прірви, уряду все ж довелось погодитись на жорсткі вимоги МВФ. В результаті суворе обмеження бюджетних видатків, підвищення пенсійного віку та безпрецедентна допомога ЄС дозволили грекам вийти з кризи. З 2017 року економіка Греції почала зростати, а в серпні 22-го голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про закінчення режиму посиленого контролю з боку міжнародних кредиторів. Наслідки відчувають всі. Для простих людей це зниження зарплат, скорочення робочих місць та зростання рівня безробіття. Падіння курсу національної валюти викликає інфляцію та помітно знижує купівельну спроможність. Крім цього, значно збільшується вартість імпортних товарів.
А от для держави дефолт знижує її кредитні рейтинги. В результаті довіра до країни падає, кредитні організації починають відмовляти їй у кредитах або пропонують їх на кабальних умовах. Інвестори йдуть з ринку, економічне зростання сповільнюється. З одного боку, у деяких випадках дефолт може бути позитивним чинником, як це сталося із кризою в Ісландії. Девальвація місцевої валюти пішла на користь місцевим підприємцям-експортерам. Не змінюючи цін на свої товари, вони отримують за них набагато більше грошей, ніж раніше. А по-друге, подорожчання імпортних товарів змушує людей більше купувати вітчизняне. Це дає стимул для розвитку місцевого виробництва та забезпечує нові робочі місця. Але це лише теоретично і лише в окремих випадках. Здебільшого дефолт – це, звичайно, що дуже і дуже погано, як ми побачили на прикладах. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.